Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Ростові раптово запалав склад електротехнічного обладнання, пролунали вибухи і на ростовському аеродромі. Масована атака балістикою по місту, в першу чергу по військових об'єктах Р Ф. В той же час росіяни визнали, що З С У збили Іл двадцять два над Ростовом. Цей приклад заодно показує, наскільки складним може бути підрахунок втрат ворога, лише на основі відкритих джерел. Рашистські пропагандони в одному із своїх репортажів лише зараз визнали, що на початку червня дві тисячі двадцять третього року наша протиповітряна оборона підбила один із російських літаків, ретрансляторів Іл двадцять два, що міг виконувати роль літаючого штабу. Зокрема, росіяни розповіли, що тоді у їх літак на висоті сім тисяч шістсот метрів влучили послідовно дві наші ракети із Р К «Бук». Влучання першої ракети перетворило корпус літака буквально на решето. Друга ракета влучила у хвостову частину, і це при тому, що екіпаж цього борту начебто встиг виконати маневр ухилення, пише польський портал Defense двадцять чотири. Загалом, як визнали самі росіяни, їх Іл двадцять два отримав аж двісті пробоїн. Зокрема, у паливних баках, двигунах та гвинтах. Відбулась розгерметизація корпусу, борт заледве дотягнув до Ростова, де, власне, і сів. Пропагандони заявляють, що цей літак начебто вдалося відремонтувати повністю. Але ці слова більше схожі на спробу заспокоїти свою аудиторію. Цікаво, що аналітики порталу Орікс у своїх підрахунках втрат рашистів у ході війни проти України також зафіксували факт пошкодження ворожого Іл двадцять два М. Але от візуальне підтвердження, яке вони для цього використали, може викликати питання. Якби не пряме визнання ворога, то таке візуальне підтвердження можна було поставити під сумнів. І це заодно показує, наскільки іноді складним та специфічним може бути підрахунок втрат ворога лише на основі відкритих джерел. В той же час, за інформацією губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова, аварійні оперативні служби розпочнуть ліквідацію наслідків після погодження з Міністерством оборони Р Ф. У Білгородській області на кордоні Російської Федерації з Україною нібито йде стрілецький бій між українськими військовими та росіянами. Окупанти заявили, що під обстрілом перебуває село Теребрено Красноярузького району. Про це повідомляє губернатор області В'ячеслав Гладков. За попередньою інформацією, на кордоні села йде стрілецький бій із противником. Усі профільні відомства тримають ситуацію на контролі, заявив він. За інформацією Гладкова, у кількох селах є пошкодження лінії електропередач. Аварійні й оперативні служби розпочнуть ліквідацію наслідків після погодження з Міністерством оборони Р Ф, додав губернатор. Місцеві жителі опублікували відео ймовірних боїв у білгородському селі Теребрено. Прориву поки що не було, але стріляють із двох сторін, їх поки не евакуюють, але сказали, щоб не виходили з дому, розповіла в коментарі російському телеграм-каналу «Астра» родичка мешканця Теребрена. Нагадаємо, раніше журналісти «Астра» повідомили, що уночі на сімнадцяте грудня безпілотники атакували місто Морозовськ у Ростовській області. Також керівник Легіону «Свобода Росії» розповів про плани свого батальйону на наступний рік. Добровольці активізують свої секретні операції та збираються змінити владу в Р Ф.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.